Перегляд звітів доступний в сервісі Redash. Для автентифікації в цьому сервісі потрібно використовувати ті ж самі логін та пароль, що й до кабінету посадової особи. Для перегляду звіту потрібно в кабінеті отримувача послуг перейти до закладки «Звіти» та натиснути посилання «Переглянути звіти». Після натискання на посилання «Переглянути звіти» відкриється сервіс Redash, в якому необхідно перейти до пункту «Дашборди» та вибрати необхідний звіт реєстратор використання бланків по складам. Після того, як буде обрано звіт, необхідно буде в блоці фільтрів обрати значення фільтрів, за якими необхідно згенерувати звіт, та натиснути кнопку Apply Changes.